Засідання на офіційному YouTube-каналі ВАКС.
Так, учасники у нас ті самі, склад суду той самий. Суд констатує неявку захисника Степюка. З якої причини Степюк відсутній?
А він сказав, що піднімається на ескалаторі на метро зараз. Ну, буквально хвилин
Я, вибачте, стісняюсь запитати, 14:40, у нас було засідання на 14, ми знали, що буде затримка, попередили учасників на 14:30, і він до сих пір десь на ескалаторі. Ну, нормально.
Ну, от зараз приїде, я кажу, пару хвилин і пояснить.
Добре. Ні, ну мало ли, може, якісь там поважні причини. Так, суд констатує також неявку, крім неявки захисника Степюка, неявку обвинуваченого Богданова. Надійшло відповідне клопотання про те, що він не може прибути у зв'язку з хворобою, але документи, що підтверджують його хворобу, не надає. Вказує про те, що будуть надані на наступне судове засідання. Захисник Галкін, у вас є комунікація з вашим підзахисним?
Підтримую думку мого підзахисного клопотання. Без коментарів.
А без коментарів, <laughs> зрозуміло. Так, тоді суд констатує неможливість проведення судового засідання, не ставлячи на обговорення питання про можливість, неможливість. Обвинуваченому Богданову і захиснику Степюку в судове засідання, яке відбудеться у нас зараз 28 лютого 2025 року о 13 годині, подати документи, які підтверджують поважність неприбуття в це судове засідання для вирішення відповідного питання. На цьому судове засідання закінчено.